Це відео з підземного комплексу палацу Башара Асада стало вірусним. Але найдетальніше ми вивчили саме кадри автопарку сирійського екс-президента, який за двадцять років правління зібрав колосальну за вартістю колекцію ексклюзивних авто. Усілякі ленд-крузери, лімузини Ауді і різні кадилаки, від сучасних броньованих до ретро-класики шістдесятих років, усе це дрібниці. Там є значно цінніші, унікальні машини вартістю в мільйони доларів. Найдорожчий же в колекції Башара Асада, в колишній колекції, легендарний суперкар Ferrari еф п'ятдесят. Усього за два роки було випущено триста сорок дев'ять таких жеребців, але через неймовірну потужність більшість із них розбито власниками. Адже фактично це капсула на двох людей, приварена до колосального мотора на дванадцять циліндрів з гігантськими гальмівними системами і спеціальною трансмісією. Спорткар стартує до сотні за три секунди і досягає максималки у триста двадцять п'ять кілометрів за годину. На сьогодні неушкоджені та доглянуті авто цієї моделі вважаються справжнім раритетом. Їх лишилося дуже небагато, тому вартість оцінюють на аукціонах для багатіїв, яким слід підготувати від трьох з половиною до п'яти мільйонів доларів за кожен із поки що живих Ferrari еф п'ятдесят. І є надія, що такі авто проживуть набагато довше за Башара Асада.